Добрий день, любі діти! Сьогодні я вас познайомлю з видами декоративного розпису. Декоративний розпис – це створіння сюжетного зображення на різних поверхнях. Українці здавна розписували свої будинки, прикрашали печі, розписували посуд, декорували предмети побуту. Які ж у нас в Україні використовують розпис? Це косовський розпис. Характерним для розпису є використання рослинних та тваринних мотивів. Серед кольорів основним є білий, зелений та відтінки коричневого. Яворівський розпис. Характерним є використання рослинних та геометричних мотивів. Основні кольори – зелений, жовтий, коричневий, червоний та білий. Опішнянський розпис. Характерним є зображення рослинних елементів, квітів, колосків, винограду, гілочок у вигляді букетів. Основні кольори – блакитний, зелений, білий, жовтий та інші. Петриківський розпис. Це фігури птахів, звірів і квіти. Основні кольори – білий та чорний, жовто-червоний, червоно-синій, зелено-жовтий і жовто-синій. Сьогодні ми прикрасимо дощечку за мотивами петриківського розпису. Нам знадобиться готова форма дощечки у вигляді груші, три квіточки, по три кружечка різного кольору, різного розміру та готові вже листочки. Починаємо збирати квіточку. Центр наклеїмо спочатку великий кружочок, потім менший і маленький. Квіточки наші вже готові і починаємо викладати на дощечку наш орнамент. Починаємо наклеювати. Ось така в мене вийшла дощечка за мотивами петриківського розпису. У вас все вийде, працюємо. Чекаю на ваше фото.